Давай подивимось, дівчинко моя, про що він мовчить, що він тобі не договорює, тому що боїться тебе образити або боїться твоєї реакції, бо тобі це дуже сильно не сподобається. Дев'ятка мечів, щось йому дуже погано. І шестірка. А, йому погано, бо він жлобяра. І шестірка пентаклів. Він не спить по ночам, йому дуже багато в нього думок, поганих думок, думок, які не дають йому розслабитися. От хоче людина прийти додому, сісти там щось, почилити, посидіти, побути на релаксі, в нього не виходить. Значить, він мовчить про те, що ти в нас занадто така вся добра, занадто багато ти віддаєш свого часу, своєї уваги, свого добра, свого тепла іншим людям, а йому ні. Чому він про це мовчить, я не можу зрозуміти. Ну, тому що він імператор, йому це якось не по статусу говорити про те, що він хоче, щоб ти його лишній раз обійняла, лишній раз поцілувала, лишній раз сказала йому: я не можу без тебе жити, ти є сенс мого життя, ти є чоловік мого життя. От він тобі цього не може сказати, а він хоче і якщо ти йому це все скажеш, ну, чекає тебе десятка пентаклів. Ну, я взагалі думаю, що в тебе прекрасно все з ним, от, по грошам, по всьому. Але чекає тебе прекрасна сім'я. Він хоче трошки більше твоєї уваги. Дай йому цю увагу.